Позашкільні заклади Кіровоградщини влаштували в обласному центрі майстер-класи. У такий спосіб вирішили презентувати таланти своїх вихованців. Нині в області працює майже сто тридцять позашкільних закладів, їх відвідують більше сімдесяти тисяч дітей. День відкритих дверей просто неба влаштували у Ковалівському парку. Презентували себе більше сорока гуртків. Кожен підготував виставку. Тут були ляльки-мотанки, вироби з дерева, бісеру, овочів, тіста і багато іншого. Навчитися робити щось подібне можна було на майстер-класах. Творчі колективи розважали гостей танцями та співом.
Творчість, народну творчість, різні види мистецтв, їх потрібно зберігати. І саме, я думаю, наша молодь буде таким, і Україна взагалі квітучою і щасливою, якщо ми збережемо.
Кіровоградщина займає друге місце в Кіра- в Україні по охопленню дітей е, позашкільною освітою. На сьогоднішній день ми маємо, ми маємо більше п'ятдесят відсотків. Але крім того, що ми говоримо і працюють безпосередньо на місцях, ми повинні це показати і продемонструвати, що воно дійсно не, не, не на бумагі, а дійсно воно справді є.